Слава Богу, брати і сестри, я дякую Богу, що кожен із нас на місці цьому може знайти душевний спокій. Алілуя. Я думаю, що кожен з нас і тому приходить на це місце, щоб насправді нам отримати ці благословіння. Як швидко час летить, здається, ми тільки зустрічали Новий рік, уже тиждень минув, і час продовжує летіти. Я не знаю чому, але думаю, так само цей особливий момент в житті, коли ми згадуємо, можливо, аналізуємо наше життя і дивлячись на минулий рік і попередні роки, знаєте, кожен із нас, певно, згадує ті моменти, і чомусь мені згадалось приблизно років двадцять вісім тому назад, коли ми були тут в Кентаках. І, ви знаєте, це була маленька горстка людей, двадцять чоловік. І в дійсності Господь говорив своє слово, був час, і втішав нас надією, трудно було вірити, де сьогодні можемо бачити це багатолюдство. Я не раз собі думаю, Господи, у Тебе якийсь є план, я то не розумію до кінця, але знаю, що Ти щось робиш, слава Йому. І кожний раз, і кожний рік, і чим більше я старіший стаю, знаєте, я починаю розуміти, яку маленьку роль в житті ми взагалі відіграємо. І все, що робить Господь, Він робить навколо свого великого імені, заради Нього і для слави Його. Слава Йому навіки. І тому я вдячний Богу, що Він дав нам можливість пізнати себе. Інколи ми думаємо, що це просто так, реально, ну, невід'ємно, так би мало бути, ні. Тому що, повірте, приходилось не раз і до сьогодні стикатися з людьми, які, здається, стоять один крок від Божого царства і не можуть його зробити. І це не так просто. І коли Бог тобі і мені дав благодать, про яку сьогодні зранку ранку говориться, бути в стані народу Божого, повірте, що це є велика благодать. І зовсім ніщо ми заслужили, що Він зробив у нашому житті, за що слава йому навіки. Він спас нас, Він дав нам надію, і Він дає нам сьогодні цей душевний спокій. Час нас швидко минає, я хотів би поділитися коротко Словом Божим. Книга пророка Ісаї, відомий нам, напевно, сюжет священного писання «Тяжкі часи у царя Єзекії». І ви знаєте, в кожного з нас, без винятку, хто прийшов на цю землю, не мине того, щоб ми не пережили, і ми вже чули, сьогодні було дуже багато сказано. Я дякую Богу, тому що зранку, слухаючи проповіді слова, яке говорилося, я вам по правді скажу, я дякую Богу, бо Він утішав моє серце.
Він вселяє надію, Він дає нам силу, і Він провадить, Він дає нам впевненість у завтрашньому дні, тому що Він попереду, слава Йому. Я буквально вибірково зачитаю декілька віршиків і думаю, можливо, попробую згадати, ну, скажімо, збудувати в нашій пам'яті цей сюжет. Він досить великий. Я думаю, варто було б його вдома перечитати, цих два розділи, тридцять шостий, тридцять сьомий книга пророка Ісаї, тому що досить детально описується цей момент, момент переживання в житті цього царя. І разом з тим, тому що Біблія нас навчає, що це є приклади для нас. І знаєте, спочатку служіння брат так само говорив про апостолів, які в перші дні переживали трудні часи, церква, молитва і переживання. І знаєте, воно досить подібно, можна сказати, ворожий задум, він завжди був проти народу Божого, і він залишається такий самий, і тим більше для нас, що живемо в останній час, як Біблія нам говорить про це, особливо тяжкий, хоч, можливо, він не виражається завжди в однаковій формі для всіх людей, живучих по кругу землі, але разом з тим нам труднощів не уникнути. Читаю тридцять шостий розділ, каже такі слова з першого віршика. «І було у чотирнадцятому році царювання Єзекії пішов Сенахарім, цар асирійський, на всі укріплені міста Юдеї та й здобув їх. І послав цар асирійський із Лахіса до Єрусалиму, до царя Єзекії Рабсака з великим військом. І він став біля водо, воду верхнього ставу та при дорозі до, боль, до поля білильників, і вийшли до нього Еліяким, син Хілкіїн, домоуправитель, і Севна, писар, та Іоах, син Асахів, літописець. І сказав їм начальник війська: скажи Єзекії, так говорить цар великий, цар асирійський, що це за уповання, на яке покладаєш надію? Ти говорив мені тільки марні слова, а для війни потрібна рада і сила. Нині ж на кого ти уповаєш, що повстав проти мене? Ось ти думаєш опертися на Єгипет та на надламану очеретину таку, що коли хто опирається на неї, то вона увійде в долоню йому й проколе її. Такий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто уповає на нього. А якщо скажеш мені на Господа Бога вашого ми уповаємо, то чи не того, чи, то чи на того, заради якого висоти й жертовники зруйнував Єзекій і сказав Юді та Єрусалиму, перед цим тільки жертвенником поклоняйтеся в Єрусалимі.
Цей короткий сюжет нам розповідає про тяжке положення в той час в Ізраїлі, коли прийшов цей цар і завоював практично всі міста. Залишився Єрусалим і прийшло велике військо. Пізніше, коли ми читаємо, що тільки одного дня Бог поразив сто вісімдесят тисяч, я думаю, що це були не всі. Тому це досить велике військо, яке прийшло і облягло Єрусалим. І ось тут, розумієте, я хотів би, щоб ми могли трошечки уявити собі, ну, положення. Це маса війська, яке оточило Єрусалим. Хто був в Ізраїлі, може собі розуміти, що Єрусалим, він таки знаходиться в горах, і його практично не так тяжко оточити і, можна сказати, ізолювати. І разом з тим, знаєте, положення було досить нелегке. Я не буду читати багато більше нюансів, але тими словами, знаєте, якими говорить цей цар асирійський до царя Седекії, він хотів, так якби можна сказати, зламати духа цього чоловіка. І я хотів би, щоб ми могли побачити цей приклад для нас сьогодні, що відбувається навколо нас, брати мої сестри. І тому то я хотів би, щоб серед усіх труднощів ми, я разом з вами, ми могли навчитися бачити Господа. Знаєте, наш Господь, Він великий Бог. Деколи ми часто думаємо про Бога як про чоловіка, але це зовсім ні. Я, на жаль, не можу зробити навіть порівняння. Розумієте, бо якщо зробити таке порівняння, якщо я проста земна людина, напевно, з трудом можу запам'ятати тисячу імен, чи знати, можливо, тисячу-дві людей, і на тому все, то він не має проблем з вісьмома мільярдами, що населяють всю землю, славу йому навіки. І мало того, що він знає тільки імена, знає все. І волосся пораховане на голові, і знає, для чого ти прийшов, де ти живеш, і твій день, початок і кінець, і тому подібне. І він має план. Хвала йому. Ми не раз плануємо своє життя. Ми не раз плануємо щось зробити, і ми бачимо, як це трудно і тяжко. І нам здається, що, можливо, ту чи іншу річ ми зробимо дуже просто. І разом з тим розуміємо, що далеко не так просто, як нам здається. Але ось є перед нами Господь, який в плані своєму відкриває і дав нам своє слово і показує на прикладі, як тут відбувається. Як я сказав, що не буду зупинятися над всіми цими місцями, але разом з тим ми бачимо, що коли цей цар прийшов, можна сказати, зухвало, після великих багато перемог, отримавши, можна сказати, здобувши великі міста, якому здавалось, що таке Єрусалим, він практично насміхався. Але наш Господь, він той, який працює в комплексі, слава йому навіки.
І інколи невіруючі люди, вони навіть не знають справу, з ким вони мають. І коли вони щось здобувають, здобувають, і, можливо, навіть, на жаль, віруючі люди, коли вони здобувають якісь успіхи, можливо, якусь славу, якісь, можна сказати, ну, щось в житті, і вони думають, що це вони. І ось ми бачимо, як Господь ось через цю історію, Він нам показує, як вчить так само і цього царя, що ви прочитаєте далі, то він йому розказує пізніше про те, що він є той, який дозволяв йому завойовувати всі ці царства. І що він є той, проти кого він підняв свою вию, проти кого він почав говорити, і через що Господь якраз і проговорив через пророка Ісаю про те, що станеться і що сталося, і як Господь вирішив це питання. Думаю, це буде вашим домашнім завданням, але його варто заглянути, брати мої сестри. Я знаю, що в нашому житті, звичайно, можливо, ми не вирішимо глобальних проблем, чи, можливо, якогось такого плану державного, чи високого, але ми розуміємо навіть цей рік. Ми розуміємо, що це є знову вибори, знову будуть свої переживання, знову будуть якісь труднощі і так далі. І багато є, як кажуть, спекулювання в цьому плані. І нам би хотілося, я би хотів, брати мої сестри, щоб серед всього цього, знаєте, якось тут задає оцей чоловік оці питання, ось ти думаєш опертися на Єгипет. Він говорить, каже, що це за уповання, що ти маєш. Якщо ти думаєш опертися, іншими словами, на людину, то що? То даремна твоя надія. І це правда, слава нашому Богу. Нам даремно немає чого надіятись на людину. І що це за уповання? І, на жаль, оцей цар, він не знав того уповання, яке дано тобі і мені, слава нашому Богу. І це уповання, це є наш Господь, це є надія наша, хвала йому. Як ми чули, співали, тільки вірою живи, тільки вірою побіждай. Це дана нам надія, слава нашому Богу. Брати мої сестри, я знаю, що час підходить, ми зараз будемо молитися. Але я хотів би сьогодні, якби можна сказати, в початку цього нового року закликати нас до цієї живої надії і цього вірного уповання, яке дає Господь. Незалежно, як виглядають ті полки, які прийшли проти нас. Можливо, це хвороба ополчилась проти нас. Можливо, це якісь труднощі, які б вони не були, чи фінансові, чи, можливо, в навчанні, чи що би це не було. І як страшно воно б не було. Я хотів би сказати, коли ти зможеш підняти свій зір і побачити ту надію, те уповання, у тебе є перемога. І це наш Господь, слава йому навіки.
Я розумію, більш не буду звертати увагу на, на цього царя Седекія, але разом з тим хотів підчеркнути, що він зробив. Він розірвав свою одежу, він об'явив піст, він післав посланців, він почав шукати лиця Господнього, бо він розумів, що насправді йому люди тут не допоможуть. Дав би нам Господь, ви знаєте, не раз в нашому житті ми звертаємося до людей, і я не кажу, що в тому є щось погано, чи до лікарів, чи то до, скажімо, якихось інших порадників. І це нормально, але я хотів би сказати, щоб завжди основою і надією нашого життя був Господь. Знаєте, що є різного роду переживання. І думаю, що сьогоднішній день він несе з собою якісь певні переживання. Але я хочу сказати, брати мої сестри, на жаль, ми багато чого не розуміємо. І ми не знаємо. І якщо колись я пам'ятаю про те, що я згадав, що минулі роки я згадую те, що Господь колись говорив, каже, я наповню і переповню це місто. В ті часи мені здавалося, якщо до нас гості приїдуть, це було дуже добре. А про те, що тут буде стільки людей, ну, я не хочу сказати, що я не вірив, як сьогодні говорили про ту служанку, яка прийшла Рода відкрити двері і подивилася, то, знаєте, ну, так би мовити, я з молодості був навчений, те, що ти не розумієш, що не вміщається в твій розум, положи там на полочку. Якщо Господь говорив, Він його виконає. І ви знаєте, і ми сьогодні бачимо, що насправді Господь робить велику працю. І Він нас закликає бути єдиними в одному ділі. І я хочу сказати ще раз підчеркнути, брати мої сестри, нехай би цей рік, новий рік, був тим роком, коли у нашому серці появилося велике бажання. І я думаю і знаю, що для цього бажання є вирішення. Це молити Господа і просити, щоб Він спасав людей. Це заради чого Він прийшов на цю землю, народився, страждав і помер, і воскрес, і знову прийде, слава йому навіки. І ви розумієте, я не раз, коли читаю ті місця Писання, які закликають до нас бути єдиними, повірте, я не знаходжу можливих варіантів, коли народ Божий може бути єдиний, як тільки тоді, коли він має одну ціль і об'єднується навколо неї. І я думаю, що таку ціль Бог дав нам Це те, щоб проповідувати Євангеліє, щоб робити все для того, щоб Царство Боже ширилось і поповнялося. Хвала нашому Богу. Я мав на увазі декілька свідчень сказати про Луїзвіл і про те, що, знаєте, з минулого року так сталося. Я теж ніколи не думав, але разом з тим були такі моменти, коли я розумів, що Бог через невіруючих людей мене вчить і мені каже, що потрібно робити. І я дякую Богу за це, що дав Бог можливість, але разом з тим дивлячись, навіть недавно один брат мені сказав, так каже, треба щось робити. Люди не приходять. І я знаю, що я думаю, якщо би я знав, що щось можна зробити, я би то робив. І сьогодні хотів сказати, знаєте що, брати і сестри, я знаю, що ні я завжди там не можу бути, ні ви завжди там не можете бути. І щось зробити, можливо, так щось особливого для того, щоб люди прийшли і почули Євангеліє, і отримали спасіння. Можливо, ми не можемо зробити, але я хочу сказати одну річ, що всі ми можемо робити. Я думаю, ви вже догадуєтесь, ви всі, і я разом з вами можемо молитися, щоб Господь приводив людей в церкву Господню. Чи в Лексінгтоні, чи в Ніколасвілі, чи в Луїзвілі, чи на Україні, чи в Ізраїлі, де би це не було. І я вам хочу сказати, Він це робить. І я дякую Богу за це, але я хотів би просити нас і себе, бо повірте, що часом ловлю себе на тій думці, що просто казати комусь, але самому в тому бути учасником, дуже часто можу знаходити себе не таким активним. І тому хай би Господь нам допоміг зрозуміти, що ворог, він працює для того, щоб що? Нищити, красти, вбити і погубити. А Ісус Христос каже, я прийшов, щоб що? Ви мали життя і життя по достатком. Він прийшов, щоб спасти, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Слава нашому Богу! Тому то хай би Бог благословив нас сьогодні у цій молитві, брати мої сестри, просити у Нього, щоб Він дав нам в цьому році якомога більше молитися про те, щоб спасіння людей, воно збільшувалося і збільшувалося, і щоб ми могли бути учасниками тої великої праці. А ворог, він завжди буде старатись перешкоджати, робити всю справу, щоб нам змалювати картину, що це неможливо, що не буде успіху, даремна твоя надія. Але я знаю, що наша надія є Господь, і Він стоїть за цим, хвала Йому. Тому ми станемо на наші коліна, прославимо Його ім'я. Амінь.